Друзі, всім привіт! Сьогодні шістнадцяте травня, погода похмура, але бджілка трішки обліт, трішки літає. Погода обіцяє дощ на після обіду, але бджілки дозволяють біля себе працювати. Хочу вам показати вулики. Просили <clears throat> ось от такого типу, вони, так вони виглядають. Це є з пінополістиролу, вулик в середньому на шістнадцять-сімнадцять рамочок. Все залежить, чи є розширювач Гофмана чи немає. Ну, але на відводки і от їх цілком вистачає. Я вже користуюся подібними вуликами, тільки я колись робив з сіно, сірого пінополістиролу, а зараз взяв жовтого. Сірий три роки відслужили, нарікань немає, потрібно просто оцю стінку поширювати, тому що, ну, підсилювати, тому що продавлюється в сірому. Хоч три роки відслужили, де-не-де є такі вм'ятинки, а тут я вже просто поставив ось от такий кутничок півтора сантиметровий. І все, є опора і набагато зручніше. От, робив відводочки в середньому на п'ять рамочок печатки. І от будемо дивитися. Так, як бджоли багато, я думаю, що я зараз по краях добавлю по рамочці, подивлюся, що в них з кормами. Відводки робив тиждень тому на цей. А від, от, низ вставочки, сітки з одної і другої сторони. Бджоли в даних вуликах зимують ідеально. Якщо комусь цікаво і потрібно буде, можу скинути креслення при потребі. Я даними вуликами абсолютно задоволений. Користуюся ними вже десь роки чотири подібними. Останніх тридцять вуликів робив буквально от за, за тиждень часу по вечорам, по вечорах з батьком робив вулики. Та й все, і, і дуже ними задоволений. Так, подивимося, що у нас тут робиться. Дуже незручно знімати і дивитися, але що маємо, то маємо. Всі відводки робилися на маточники. І все. А потім тільки в сім'ях, в основних сім'ях буду міняти матки вже на основний медонос. О. Сімейка досить сильна, розширювати ще не потрібно, можливо, добавлю десь одну рамочку, але не більше, тому що бджілка зараз десь от-от буде виходити, хоч погода не дуже і радує. Тут вже маточник вигрижений, значить маточка вже вийшла.
Тільки незручно її шукати одною рукою. Ну, але дані вулики є недорогими в роботі. Вулик з покраскою, з дашком, з цими з льоткозагороджувачами, з сіткою, зі всім виходиться десь буквально до чотирьохсот гривень. Відробляє себе за перший рік мільйон відсотків. Тому мені вони надзвичайно зручні, практичні, основне вони легесенькі і теплі. От. Що саме великий плюс, що після зими матка починає сіяти відразу від першої стінки, від першої рамки біля стінки і пішла далі, далі, далі. Передостанню рам, останню і передостанню рамку вона залишає, скажімо так, пилкова і кормова. І все, і кажу, зимують бджоли в них ідеально, дно привідкрите. Я кажу, дві таких невеличких вставочки, сіточки, абсолютно вистачає для комфортного проживання даних бджілок. От така ситуація. Пізніше вам зняю для порівняння розвиток, покажу вулик, який робився десь три роки тому. Його потрібно просто тепер буде переробити, поміняти сіточку, бо та вже погана, там зовсім гіршої якості сіточка була, і поставляти оці такі металеві кутнички і все. І вулик далі буде. І бджолки комфортно себе в ньому почувають. Як бачимо, вони тут в даному вулику десь буквально вже два тижні. Ну, можливо, то навіть немає ніякого найменшого навіть ознаку, щоб вони його гризли. Наоборот, я бачу, от оці квадратики то починають запрополісовувати. Чим, скажімо так, чим більше його утеплюють і підсилюють. А тепер, друзі, для порівняння покажу вам вулик, якому вже чотири роки. Ну, як видно, бджілки його запрополісовували. От. Тут нічого немає, кутики просто пінополістирол. Я б не сказав, що вони його дуже гризуть. Ну, де-не-де, от тут були шви, от чуть-чуть було прогрижено, але це зовсім трішечки. Ось така ситуація. Розвиток в цих вуликах просто шикарний. От. Така ситуація у нас на шістнадцяте травня з медом. Це перша рамка. Я пару днів тому підставляв вощинку, але дивлюся, що вона щось трошки поплила. Потрібно буде її повирівнювати. Тому що... О, тут друга рамка медова. Вщент забита медом. Опускаємо назад. Тримати не годен, одною рукою взагалі нереально підняти її. Медопринос нектару просто шалений. Йдемо далі. А так само на низу проставка сітка.
Третя медова рамочка. Кажу, от що-що, а ці вулики на медоносі. Кажу, швидко, швидко, за рахунок теплоти вони його швидко відбудовують, і вощинку швидко тягнуть, і швидко печатка йде за рахунок хорошої вентиляції. Називається не поставив замок, і рамка поплила вверх. Це моя вина. Для чогось придумали, але спіх. Як то кажуть, поспішиш, людей насмішиш. Сьогодні шістнадцяте число. Кажу, от. Ось так тепер виглядає моя пасіка. Тут є дев'яносто вуликів, навіть точніше дев'яносто два. Пасіка гуде, бджілки літають активно, хоч погода похмура, але рух на пасіці бомбезний. Бджілка не є агресивною. Бджілки є багато. Це називає працюй, кайфуй і розвивайся. Так. Завтра ще маю зробити відводочок товаришеві. Але от якось так. Спеціально завантажую їх роботою, інколи навіть спеціально не ставлю заставну, просто край пустий, щоб вони собі тягнули язики. І все. Хай, хай я ліпше буду мати трішки менше меду, зато я себе забезпечу воском повністю. Я вже от на, на вчорашній день, от, грубо кажучи, за, цих, за цей місяць часу я вже маю порядка десять кілограмів воску свого. Ну от. Вощинка підставлялася декілька днів тому, і то воно вже її умудрилося залити медом. Ну, от така ситуація. Так що, друзі, підписуйтесь, не жалійте. Дивиться нас мене немало, але підписок дуже-дуже мало. Повірте, мені буде дуже приємно, враховуючи те, що я борюся з одною з важкою хворобою. Це є рак шкіри спини. І мені буде дуже приємно, коли хоч так ви зможете мене підтримати. Пасіку обходжу я сам. Ніколи завжди себе бомбезно почував, нічого, нічого не турбувало. Ну, але один огляд змінив абсолютно кардинально все. От така ситуація. Всім дякую.